Вітаю кожного глядача! Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один «Добрі новини. Підсумки тижня. Україна». Київ планує обміняти частину російської Курщини, утримувану Зе Ес У, на українську територію під час очікуваних мирних переговорів із Москвою. Про це в інтерв'ю виданню The Guardian заявив глава нашої держави Володимир Зеленський. Він додав, що не знає, яку саме частину окупованої землі Україна попросить натомість. Міністерство ветеранів запустило програму безоплатної психологічної допомоги для ветеранів. Фахівці можуть долучитися до ініціативи та отримувати державне відшкодування за надані послуги. Про це повідомляє Міністерство у справах ветеранів України. Зокрема, програма передбачає трирівневу систему допомоги. Перша – це соціально-психологічна підтримка. Друга – це спеціалізована психологічна допомога. Також комплексна медико-психологічна реабілітація. Зазначається, що надані послуги спеціалізованих закладів та ФОПів відшкодовуватиме відомство у справах ветеранів. Розмір відшкодування збільшено у три і більше разів залежно від досвіду, спеціалізації та сертифікації фахівців. Послуги можуть надаватися у форматах стаціонарно, амбулаторно або навіть дистанційно. Серед переваг для надавачів послуг є прозорі умови роботи, гарантована державна оплата, довгострокова перспектива співпраці, професійна підтримка та підвищення кваліфікації. Ще чотирьох дітей вдалося повернути з російської окупації на підконтрольну Україну. За словами керівника Офісу президента Андрія Єрмака, це сімнадцятирічний хлопець, п'ятнадцятирічні двійнята та десятирічний хлопчик. Останній, як розповів голова Офісу президента, під час обстрілу втратив своїх батьків та міг опинитися у дитячому будинку. Однак бабусі вдалося врятувати онука. Повернення дітей відбулося в межах ініціативи президента України Bring Kids Back ю ей. Рятувальну місію організувала команда Save Ukraine. В Україні створять військову поліцію. Вона зможе затримувати, зупиняти транспорт і робити обшуки. Про це повідомляє член Комітету з питань правоохоронної діяльності Олександр Бакумов.
Цей новий орган отримає право затримувати військових правопорушників, також зупиняти транспорт, перевіряти документи та за певних умов навіть отримувати доступ до житла. А от за невиконання вимог передбачений штраф до сімнадцяти тисяч гривень. За словами Бакумова, цей орган забезпечить правопорядок в армії та захист військових та цивільних, а також підвищить якість розслідувань. Ну і при цьому всьому фінансування військової поліції буде здійснюватися за рахунок коштів держбюджету. Мільйон гривень за добровільну мобілізацію вісімнадцятирічних. Міноборони офіційно представило умови для добровольців віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Перший бонус – фінансовий. Мільйон гривень виділятимуть додатково до стандартного грошового забезпечення. двісті тисяч гривень одразу при підписанні контракту та вісімсот тисяч гривень виплат двома частинами на час дії контракту. Другий бонус – іпотека у нуль відсотків річних після закінчення контракту. Серед інших пільг – компенсація житла протягом служби, медичне забезпечення, у тому числі стоматологія, навчання за держкошт, а також дозвіл на виїзд за кордон після року служби. Третій бонус – ті добровольці, які погодяться підписати спеціальний контракт і піти в Зе Ес У з вісімнадцяти років, зможуть самостійно обрати, де вони будуть служити. Але треба буде визначитись серед наявного переліку бригад. Це шість піхотних підрозділів, які здебільшого воюють на передовій. Подати заявку на вступ до обраної бригади можна буде в електронному вигляді через додаток «Резерв плюс». Президент України Володимир Зеленський проведе засідання Ер Ен Бе О через неадекватні ціни на ліки. Про це він заявив у вечірньому відеозверненні. Глава держави зазначив, що вже відбувається нарада за участю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, міністерки економіки Юлії Свириденко та міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка. Головною темою стала саме вартість ліків. В Україні запускають проєкт «Лінія дронів». Про це повідомив міністр оборони Рустем Умєров. За його словами, ініціатива сфокусована на найефективніші безпілотні системи у сухопутних військах та в Держприкордонслужбі. Умєров зазначив, що перший етап охоплює п'ять полків і бригад.
Зокрема, двадцятий полк К два, чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахілес», чотириста двадцять сьомий полк «Рарог», чотириста чотирнадцята бригада «Птахи Мадяра», полк «Фенікс», відомий як бригада «Помста». За словами міністра, буде поєднано піхоту та безпілотники в єдину ударну систему, що у свою чергу дозволить формувати зону ураження глибиною від десяти до п'ятнадцяти кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Лінія дронів надаватиме піхоті постійний повітряний супровід та прикриття. Також виявлятиме та знищуватиме цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Умєров додав, що це кардинально змінить тактику бою, даючи українським воїнам вирішальну перевагу. В Україні прогримів фінал національного відбору, де глядачі та журі обрали представника України на цьогорічний конкурс Євробачення. У фіналі переміг гурт «Циферблат» з піснею «Bird of Prey». В результаті голосування суддів та глядачів гурт отримав дев'ятнадцять балів, десять їм присудили журі, а дев'ять – глядачі. Цьогоріч українські артисти поїдуть у Швейцарію та представлятимуть Україну на шістдесят дев'ятому пісенному конкурсі, який пройде у місті Базель. В Україні невдовзі з'явиться можливість за допомогою лазерних технологій збивати російські ударні дрони типу «Шахед», і це буде зброя власного виробництва. Про це в інтерв'ю на ютуб-каналі «Пресінг» розповів командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. За його словами, лазер – це робоча зброя, яка пропалює метал і збиває літаки зараз уже на випробуваннях. Військовий наголосив, що незабаром поряд із мобільними вогневими групами, які, як усі звикли з кулеметами і тепловізорами збивають шахеди, буде така сама машина, тільки вже з лазером. Лікарня «Охматдит» оголосила тендер на роботи в історичному корпусі, в який влучила російська ракета. Йдеться про токсикологічний корпус номер три. Він є пам'яткою архітектури, тому його відновлення потребує ретельного проєктування, погоджень і спеціалізованих робіт. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Едем Адаманов. В Охматдиті наголошують, що пошкоджений історичний корпус з часом буде реставровано, а наразі важливо захистити будівлю від впливу зовнішніх факторів, що не дозволить їй руйнуватися. А я нагадую, мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини. Підсумки тижня. Україна.